Отже, викрійка перед вами. І зараз я детально розказую, чому саме так ми викладаємо, що робить, куди бігти. Отже, друзі, будьте дуже уважні. Не знаю, чи це покажуть вам на інших каналах, тому що інформація з власного досвіду, з великого власного досвіду. Так? Отже, коли ми викладаємо на картату тканину, у нас розміщення, зверніть увагу, заднього полотна, так? Бачите, воно так як іде, прямо, щоб нам не зіпсувати малюнок самої штанини. Якщо ми покладемо, наприклад, викрійку до кромки, то у нас штанина буде потім тягти. Це багато є в мене питань на каналі, чому в мене перекручена штанина або ще щось з нею не так, бо ви неправильно викладаєте викрійку. Розміщення викрійки має бути пряме, тобто якщо викрійка під нахилом, так ми і кладемо. Тепер, увага! Основна клітина, від якої ми орієнтуємо, щоб нам зійшлося все інше, це ось ця в паху. Тобто, дивіться, якщо я орієнтуюсь чітко ось тут на викрійки на оцю смужку, то я і передню половину прикладаю до цієї смужки. А вже потім всі бокові шви, тому що це в нас одна висота. Ця половина в нас вища задня, в нас є попа, та у нас нижча. Але по факту виходить, що висота і смуги бокові в нас теж зійдуться. Чому? Тому що ми зробили вірну висоту. Так, у нас дуже багато випадів. Що таке випади? Це оці ось залишки. Якби ми кроїли в зеркальному відображенні, штани ми поклали б на іншу сторону, і там би у нас був величезний випад для рукава, ну або для інших деталей. У випадку з картатою тканиною, тканиною з ворсом, тканина велюр, тканина інша, яка має направлення малюнку, ми кроїмо тільки так. Тільки так і ніяк інакше. Цей випад, що у нас ось тут, він у нас іде на подзор кишені для переда. Чому? Тому що повністю співпадає оцей малюнок. Ось саме цей. Оцей підзор, який тут, якщо він у вас буде, якщо у вас штани не палацо, тому що якщо палацо, то вони просто були б широкі. Цей випад у нас іде для внутрішньої частини кишені, для мішковини. Там, якщо щось залишиться, то, можливо, піде на якісь клаптики, да? Там на якусь, може, манжету вам треба буде зробити. І ще будь-що. Пояс я викроюю окремо. Ось в мене вже підготовка була, тому що це буде комплект. Пояс ось я викроїла вже окремо, вже я його спрасувала. Так? І кофтина буде наверх, ще потрібні будуть рукава. Тобто, коли ми кроїмо, ще раз це так довго, коли ми кроїмо річ в клітинку, у нас іде набагато більший розхід тканини, і, власне, через це виріб дорожчає, тому що дуже По-перше, багато роботи. По-друге, величезний розхід тканини, якщо ми хочемо дійсно стикувати ось цю клітинку, щоб було гарно. Так? Так само підзор кишень. Це все-все-все має враховуватись в саму ціну і роботи, і тканини. В моєму випадку тканина дорога. Така коштує, ну, можна знайти, можливо, на Чорну п'ятницю 480 гривень за метр погонний, вона невелика, тут ширина 1,45 м, тому, ну, тут розігнатися нема куди. Але вона гарна, вона дуже зносостійка і дуже тепла. Називається трикотаж з пухом кролика. Він може бути однотонний, він може бути ось в гусячу лапку, яка зараз на піку, скажімо так, моди. Тому ось таким чином ми це все розкроюємо, і потім у вас сходяться клітини як на боковому шві, ви зрозуміли, да? Бо одна в нас висота, так на внутрішньому, так і на боковому шві у нас теж все сходиться, бо що? Бо одна висота. Друзі, користуйтесь і не забувайте, що знання мої вам дістаються безкоштовно, тож подякуйте вашим лайком та коментарем під відео. Ось бачите, складала все, складала, і тканина попадала, треба складати ще раз. Бувайте здорові, гарного сонячного дня, хай у вас все буде добре.